Всім привіт! До вашої уваги лот мікс джинсів жіночих та чоловічих. В лоті представлені такі бренди, як Esmara, Livergy та Carrera. Джинси різних відтінків, чорні, темно-сині та світло-сині. Тканина їхня котон та поліестер. В лоті жіночих джинсів сім одиниць, розмір з тридцять шостого по сорок другий. Чоловічих джинсів у лоті шість одиниць, розмір з сорок другого по п'ятдесят другий. Вартість однієї одиниці двісті шістдесят гривень. Вони донизу йдуть широкі. Ціна даного лоту буде три тисячі триста вісімдесят гривень. Вони з карманами напереді та ззаді. Всього в лоті тринадцять одиниць. Цей лот можна вже замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наші канали. Будемо раді вашим вподобайкам. Дякую та заробляємо разом!